Дрібний осінній дощ добряче полоскотав нерви організаторам дійства у селі Стовбина Долина Новосанжарського району. Адже за годину до початку мотобольного матчу небо було суцільно затягнуте важкими дощовими хмарами. Та сталося чудо. Негода відступила, як тільки запрацювали потужні двигуни мотоциклів. Відновлене мотобольне поле враз ожило. Під оплески та вигуки тисяч болівальників, що з'їхалися сюди зі всього району, з переривом у двадцять років на мототрек враз виїхали мотобольні команди ветеранів Новосанжарського району та Хорольської Ниви. Ось що з цього приводу сказав чотириразовий чемпіон України з мотоболу Василь Коба.
Сьогодні ви побачите прекрасне дійство ветеранів мотоболу, прекрасну нашу команду «Ниву», ну і, звичайно, всіх ветеранів не тільки Новосанжарщини, а також полтавських Вимпела, Сашу Юхна, Володю Мороховця і інших.
Врешті команди вистроїлися в центрі поля. З привітальним словом до них звернулися сільський голова Любов Нестор, голова районної державної адміністрації Сергій Шовкопляс, голова районної ради Володимир Левицький та інші учасники дійства. Кожен з виступаючих, окрім щирих побажань, запевнив присутніх в тому, що докладе зусиль, щоб мотобол на Новосанжарщині відродився.
У нас немає іншого варіанту. Ми приречені на відродження мотоболу. Поспілкувалися з головою районної ради. Поспілкувалися. У нас є один механізм, я, я вірю в нього на дев'яносто дев'ять відсотків, що в осінньо-зимовий період ми проведемо всі організуючі до майбутнього мотобольного кола міроприємства. Практично ми вже віднайшли в наших головах і серцях фінансування на майбутній рік. Мотобол на Новосанжарщині жити буде.
Розпочалась гра, захоплююча і безкомпромісна. Як одна, так і друга команди докладали чимало зусиль, щоб перемогти, були винахідливими в атаці, створювали десятки небезпечних моментів, але воротарі зводили на нівець їх зусилля. Врешті чотири тайми незабутнього мотобольного протистояння, в якому не витримувала навіть техніка, завершилася внічию. Переможця виявили за допомогою серії пенальті. Але й тут інтрига зберігалася аж поки останнім влучним ударом Хорольська Нива не поставила крапку в цьому поєдинку і виграла перехідний кубок, який команді переможців вручив голова Новосанжарської районної ради Володимир Левицький. Окрім кубку, кращі спортсмени зустрічі, тренер Хорольської Ниви та найстарший учасник поєдинку отримали відповідні сувеніри.